Слава Україні! Вітаємо вас в черговому випуску передачі «Футбол більше ніж гра». І сьогодні ми розпочинаємо з розповіді про перший тур Кубка Волині з мініфутболу від АДФ. Ось його результати.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.
А тижнем раніше фінішував чемпіонат у першій і вищій лігах. У першій золото здобула команда «Агромат».
The only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
Ну, перш за все, я традиційно хочу подякувати організаторам, що турнір був цікавий і інтригуючий. Ну, хлопцям велика подяка за те, що це було і бажання, і мотивація. Тому всім дякую нашим суперникам за відверто, чесну, відкриту боротьбу.
Що ж, бажаю тоді перемагати у всіх наступних турнірах і найголовніше скорішої перемоги нашої країни.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
А в останньому турі вищої ліги у кожному матчі була шалена заруба. Таким чином, чемпіоном вищої ліги стала команда «Четвертня». Вітаю з перемогою.
Дякую.
Напевно, вона вам далась дуже нелегко. Розкажіть, чому так напружено до останніх хвилин ви все боролися?
Турнір дуже цікавий. В першу чергу велика подяка захисникам нашим і все, що ми, думаю, робимо, ми робимо для них. Тим паче приємно, що зібралися кошти якісь. Дякуємо ще раз нашим захисникам. По самому турніру дуже класно сподобалось. Хороший рівень команд, хороший рівень проведення турніру. Дуже цікаво в цілому. І, власне, сама гра показала до останнього, що змагались, грали на повну, викладались. Тому подяка організаторам і всім, хто долучився до проведення турніру.
That I've said.
За все хочу подякувати нашим Збройним силам України, які дали можливість нам провести цей чемпіонат, тому що справді і не було тривог, і в принципі і погодні умови сприяли. Тому хочу подякувати захисникам, хочу подякувати гравцям, хочу подякувати вболівальникам, усіх, хто отримував і допомагав нам отримувати позитивні емоції. Все ж таки ми спільними зусиллями змогли допомогти Збройним силам України зібрати певну суму коштів. Емоції доволі хороші, тому що кількість команд збільшується. І цікаво, що тенденція нових команд, які долучаються, теж зростає. Розвиваємося, зростаємо і робимо хороший контент для вас, друзі. Тому долучайтеся, футбол, друзі, відпочинок.
Погляньте, яка боротьба була у першій лізі України у 2020 році. Половина з цих команд вже у вищій лізі, а половина половини, на жаль, вже немає.
Повноцінний легкоатлетичний стадіон, який, сподіваюсь, в майбутньому буде слугувати і футболу, і взагалі розвитку спорту. Тому дуже дякую всім, хто причетний до створення цієї арени.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never
Відбувся перший тур Кубка міського голови 2023. І ось такі результати.
red pill, I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Ми підготували інтерв'ю з Олександром Кучеренком, записали понад 2 години. Говорили про футбол, про волонтерство, почули іншу сторону Олександра Григоровича Поворознюка. Тому ми рекомендуємо вам його переглянути. І також рекомендуємо підписатись на канал, лайкнути, прокоментувати. Ну і звичайно ж, любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!
Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. Visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget.